Всем привет, ребята! Сьогодні я скажу, що робити, якщо недоступний Бенді. Наверное, это на всіх смартфонах буває. Звірочок в Бенді всего лишь 48, наверное, популярнейший, 48%. Качає 30, 33 МБ. 33, 33, 33, 30 МБ. 33 МБ. Весит сама игра 100 мегабайт, у мене Redmi M1. Игра весит 101, ну, то есть игра весит 100 мегабайт, а мій телефон не поддержит игры на 100 мегабайт. То есть, якщо игра на 100 мегабайт, то игра буде недоступна. То есть, якщо у вас якась игра на 100 мегабайт, то вона буде у вас недоступна. Якщо у вас нормальний телефон, то вона весить на 100 мегабайт, то може так. Вона буде у вас доступна. Ну, у мене Redmi M1, воно весить 100 мегабайт, і мій телефон не поддерживает 100 мегабайт, а ваш може поддерживать. А мій телефон не поддерживает 100 мегабайт на Redmi. Тож в мене Redmi телефон, і він мене не поддерживает на 100 мегабайт. То есть не поддерживает Бенді. Як ви пам'ятаєте, я знімав відео, що робити, якщо недоступний Боїс. Він в мене вже доступний, він не платний вже. А Бенді недоступний. Я хочу показати ролик, зняти, що робити, що недоступний у вас Бенді. То есть фіг може таки возникає, хтось бачив відео, що робити, що недоступний Бенні. Я лучше буду так довго розказувати. То есть ну, то есть мій телефон не поддерживает 100 мегабайт на ігру. Він тільки по... Тихо, я буду тихо. А мій телефон точно під мене Redmi M1, що воно він не поддерживает мене 100 мегабайт. Якщо 100 мегабайт, то телефон не буде поддерживати. Якщо там десь 10 мегабайт, то телефон буде поддерживати саму ігру. Якщо 100 мегабайт, то телефон не буде поддерживати саму ігру. Це недоступно. Так, гортаємо вниз. Нажимаємо сюди. Далі знаходимо усі. Обновляємо Бенді. Два, як Боїса. Один, два. І все. Далі нажимаємо сюди.
<coughs> Ну, далі ви знаєте, гортаємо вниз і шукаємо жовту надпись. Як ви нажали на жовту надпись, то не нажимайте резко на трикутник, тому що якщо ви нажмете на нього, то у вас не буде доступний Бенді. А якщо ви не нажмете на нього, то він буде у вас доступним. Як ви нажимаєте на нього, то вам прийдеться, якщо не нажали резко, то вам прийдеться. Все, у вас прогрузилося. Далі ми нажимаємо, виходимо з всього. Ну, далі гортаємо вниз. Я вам покажу, не буду вам показувати. Зараз лучше уже сам без вас. Ну, показую. И все, ребят, наслаждайтесь Бенди, нашим Бенди, то есть, и все, він мене шановний телефон я подає 100 мегабайт, ну, у вас не появиться кнопка «Установить», вам придеться його купити, тому що, як пам'ятаєте, з Борисом теж таке було, бо як ви купляєте ігри, ну, то есть, ну, як ви повторили зі мною, то у вас, як ігра, як видаляється ця надпись, то появляється кнопка, якщо ігра, там, допустим, Among Us, вона доступна у вас, нажимаєте, знову повторяєте, де потім у вас Among Us стає доступним. Там кнопка «Установить», а у всіх на телефоні Борис і Бенді платний, і як ви зробите, то у вас теж буде він платний. Тобто у вас вже буде він платний і да. Тобто, якщо я зробила Hello Neighbor, там любу гру, то есть любу гру, яка нравится. То есть я так понял, что на мегабайты игра, то есть не висит. То игра мегабайт весит десь 10 тисяч мегабайт. Ну, все одно, я вам скажу, що игра не поддерживає, ну, що мій телефон Redmi M1 не поддерживає 100 мегабайт на ігрі, то игра буде недоступна мене. Ну, да и все равно мій телефон не буде 100 мегабайт, а воно у мене стало доступним. То есть весит игра все равно 100 мегабайт. Чого ж, наверное, зірочки уменьшились. Стало було 48, а стало... Скільки стало? 47 зірочок. То есть мегабайти Машина їде з мегабайтів їх і дуже великі. І що я хочу сказати про ігру, я не знаю. Ну і давайте, ребят, я попробую на неї купити. Шучу, ребят, шучу, ребят, я не куплю її. Бо, ребят, що я хочу сказати. Якщо ви зробили, ну, ви повторили, то ви нажимаєте кнопку "Купити", то лучше не купляти, вам лучше треба качати з Гугла. Далі, щось повертаю так. Фігня якась вилізла. Я заберу. О, все забрав. Так, та ну вертайся давай ж. Да блин. Да блин. Зараз я вам його покажу. Пошукаю, оно він. Бандит Ліндар, то есть він. Ну, він, то есть ваш. Що не поддерживает вас, ну, Бенді. Глянь, давайте попробуємо його купити. Купляємо Бенді. Купляємо Бенді. А у вас появляється, ребят, чек, скільки він стоїть, правда, буква 2, ой, цифра 2, чуть-чуть не видно. Воно стільки стоїть, щоб ви запомнили, скільки стоїть. І далі ви платите саму ігру. Платите саму гру. Платите ви саму гру, то есть, а давайте я не закачаю з Гугла і ми в неї поїдемо. А давайте я зараз вам не буду вже вам показувати, як я не качаю. Я зараз быстренько не закачаю і все. Все, ребята, я закачал, играем в Бенди. Так, сюди. І ждем. Я запомню Бенди. А у Бориса я вже грав, а в Бенді никогда не грав. Ну что, начинаем. Наконец-то ты Бенди. Ну, пошли. Шкапает. Так. Пошли, пошли. То есть, я так понял. Оно, то есть. Ну, понятно, понятно. Всем пока.